Вона є частиною великого проєкту міської щорічної виставки «Любому Харкову присвячується», над якою ми працюємо вже більш як 6 років. Кожного року ми її демонструємо, показуємо. Тут 24 роботи, і це не все, що ми могли показати. Ну, звичайно, ми могли показати більше. От, вік дітей від 9 до 16 років. Техніки, ну, різноманітні, від класичних якихось живопису там і графіки до комп'ютерної графіки і лінориту.
Ми з пані Ларисою, з Олегом сиділи у нас в будинку Нюрнберга на другий день після того, як трапилось оце неприємність з Держпромом. І ми сиділи і лаялись на росіян за те, що вони отаке зробили. І я кажу: слухайте, ну це ж така будівля, яку, ну, напевно, що ваші діти малювали. І тут вступила Лариса. Каже: та звичайно, у нас стільки робіт, а давайте я надішлю, а давайте зроблю. І так виникла ідея цієї виставки. Ми просто думали, що ну не можна це залишити отак без уваги. Я думаю, що виставка цікава. Я думаю, що всім тут присутнім і тим, хто ще прийде на виставку, обов'язково буде цікаво подивитись, як діти бачать Держпром. Там є такі малюнки, що я просто, ну, я не розумію, як взагалі можна так намалювати, а як так можуть намалювати діти, це для мене взагалі тайна.
І я хотів би звернути увагу на особливий характер, такого естетичний характер оформлення цієї виставки. Мені дуже подобається лаконічність, мені дуже подобається взагалі абсолютно різна стилистика робіт, але все це про Харків, все це про його серце, все це про Держпром. А у Харкова стільки сердець, що куди не бий, все одне він буде живим.